Йдуть по місту чоловік з дружиною. Перестань сякатися на тротуар. Я ж подарувала тобі чудову індійську хустинку. По-перше, вона не поміщається в мене в кишені. По-друге, я здав її в ломбард. А по-третє, там її оформили як чохол для хоботу. Люди поділяються на тих, хто розв'язує пакет, починає розв'язувати, потім розриває, відразу розриває пакет. Молодий матрос запитує у капітана. Капітане, а що буде, якщо зустрінуться наш корабель і айсберг? Капітан, айсберг попливе далі. Вчителька, Петрику, я тобі поставлю маленьку трієчку, якщо ти скажеш, як мене звати. Тю, я вам краще скажу, як вас називають. Біжить заєць, бачить видру. Привіт, тидра! Не тидра, а видра. Буду я кожну повію на ви називати. Алло, швидка? Так. Приїжджайте швидше, в моєї дружини біла гарячка. Як ви це визначили? Тут повна кімната чортів, а вона їх не бачить. Хазяїн ресторану гордо каже відвідувачу. Особливість і гордість нашого ресторану – це черепахи. Гість спокійно відповідає. Я знаю, учора одна мене обслуговувала. Дзвінок у квартиру. Алло, а Панаса можна? Ви знаєте, горе у нас велике, помер Апанас. Не зрозумів, він що, на полювання завтра не піде? Що трапилося з вашим дідом? Спиртне довело його до могили. Біла горячка доконала? Ні, вибухнув самогонний апарат. Сантехнік лагодить унітаз вдома у професора. Попрацював півгодини, налагодив усе і каже: з вас сто доларів. Професор починає обурюватись. Я професор, член Академії науки, то я не отримую сто доларів за півгодини. Сантехнік відповідає: це нормально. Коли я був професором, я теж стільки не отримував. Іване, маєш ключ на тридцять два? Маю. А знаєш, чому маю? Чому? Бо нікому не даю. Розмова двох рибалок. Ти що, одружився? Ага, навіщо? Отакої. А хто рибу буде чистити? Найстрашніший кошмар дитинства – це коли мама поставила тебе у чергу, а сама пішла до іншого відділу. І черга все ближче, ближче, ближче. Двоє друзів розмовляють. Ти як? Припинив свої сварки з дружиною? Так, ти уявляєш, вона сама приповзла до мене на колінах. І що сказала? Вилазь з-під ліжка, підлий боягуз. Чоловік, прикутий наручниками до батареї центрального опалення, три години стукав по ній, волаючи про допомогу, але сусіди лише зробили музику тихіше.
Лікар рекомендує пацієнту: вам слід частіше митися. Пацієнт заперечує: але ж я щодня приймаю ванну. У такому випадку вам треба частіше міняти у ній воду. Які у вас величезні кавуни? Це не кавуни, це виноград. А які у вас великі кабачки? Це не кабачки, це горох. А як у вас соловей заливається? Це не соловей, а лічильник Гейгера. Чоловік п'яний сів на велотренажер і сидить. Тренер запитує його: а чому не крутиш педалі? Ти що, не бачиш, що я їду з гори? Хворий, яка температура? Плюс тридцять дев'ять, лікарю, це добре? Добре, що не мінус. Микола, ти їсти хочеш? Ага, то встань і звари. Тоді не хочу. Ну тоді лежи і не бреши. Офіціант, чому бівштекс такий маленький? Це не має ніякого значення. Ви самі здивуєтеся, як довго будете його їсти. Вчора в куми була, сьогодні цілий день голова болить від її балачок. І що ж вона тобі таке говорила? Та одне й те ж, пий до дна. Два студенти перед сесією. Що читаєш? Квантову механіку. А чого книга догори ногами? Та яка вже різниця? Вчителя праці ніколи б не спіймали на тому, що він пиячить на роботі, якби одного разу він не прийшов тверезий. Ворожка клієнтці. Мадам, вашому чоловікові загрожує небезпека. Ви скоро станете вдовою. Це я знаю. А от скажіть, чи буду я виправдана? Що їсти будете? Покладіть мені ось цей шматок білої риби. Так це ж сало. Я що, запитую, як ту рибу звали? На прийомі у кардіолога. Сидоров, скільки пива ви випиваєте в день? Чотири пляшки. Як чотири? Я ж тільки дві дозволив. Ще дві дозволив терапевт. Може мені купити новий гребінець? У старого зламався зубчик. Ти марнотрат. Через одного зломаного зубчика купувати новий гребінець. Але цей був останній. Суддя, пані, скільки помідорів було в банці, яку ви вкрали в супермаркеті? Шістнадцять. Шістнадцять діб арешту. Зять, вона ще банку горошку вкрала. Життя дачника – це постійна боротьба з сусідськими дітьми, які вважають його город своїм, і своїми дітьми, які вважають його чужим. Лікарю, у мене ніс закладений. Я вас благаю, у мене дача, квартира і машина закладені, і все нормально.
Скажіть, лікарю, а ось ці пігулки, які ви мені зараз виписуєте, не мають якого-небудь сильного побічного ефекту? Мають. Від них помітно худне гаманець. Малий дивиться, як тато фарбує стелю. Мама: "Учись, синку, підростеш, будеш татові допомагати". А що, хіба він до того часу не закінчить? Зустрічаються два приятеля, один на милицях. Що з тобою трапилося? В автомобільну аварію потрапив. Який жах! Так ти тепер без милиць ходити не можеш. Лікар каже, що можу, а адвокат, що ні в якому разі. Запитують продавця магазину квітів, чому у нього такий сумний вигляд. Ось цей молодий чоловік, який щойно вийшов, цілий рік купував в мене квіти для своєї дівчини. Завтра у нього весілля. І чому ж ви сумуєте? Шкода втрачати такого гарного клієнта. Лікарю, ви мені на ніч їсти заборонили, от я й застудився. А який зв'язок? Ну як же, я всю ніч біля холодильника простояв, на курку дивився, от мене і продуло. Лікарю, ця віагра, що ви мені тиждень тому виписали, це просто якесь чудо. А що говорить ваша дружина? Поняття не маю, я ще вдома не був. Урок у школі. Вовочка задає вчителю запитання. Вчитель: "Вовочка, перед тим як поставити запитання, підніми руку догори. Кров прилине до голови, мозок буде працювати краще, і тоді, можливо, запитання зникне саме по собі". До лікаря приходить кульгавий чоловік і говорить: "Лікар, я отримав травму під час марафону". Як це сталося? Я відлежав ногу, поки дивився цей марафон по телевізору. Здається, до нас гості завітали. Чому ти так думаєш? Мама сміється після татусевих анекдотів. Дід у мене здоровий був, підкови гнув, цвяхи в узол закручував. Взагалі шкодив як міг народному господарству. Чоловік побачив гарну дівчину, хоче познайомитися. Дівчино, а ви вмієте грати у крикет? Хочете, вас навчу? Дівчина мовчки дістає з сумочки фотографію та простягує йому. Він: "Ой, які чарівні діти! А як їх звати?" Вона: "Теніс, гольф та водні лижі". Поради з інтернету, як покращити якість роботи. Розбийте ваші задачі на простіші задачі, їх на підзадачі та мікрозадачі, потім на міні та нанозадачі. І все, вони розчинились. Більше у вас немає ніяких задач. Ідіть відпочивайте. Лікарю, що мені робити? Сильно втомлююсь від телевізора. А як спите? Сплю добре, але всі сни йдуть з рекламою. Малюк ніяк не засне, мати каже батькові: "Може, мені йому щось заспівати?" Ну, люба, не треба ж так зразу. Спробуй з ним домовитися по-доброму. Ідеальна дружина та ідеальний чоловік. Любий, іди горілку пити. Кохана, я ще підлогу не домив.